Чернігівський онкоцентр повноцінно відновив свою роботу. Під час облоги міста ворог поцілив у медичну установу касетними снарядами. Окрім серйозних пошкоджень приміщень, отримали поранення кілька працівників центру. Вони тривалий час загоювали рани. Марина Материкіна під час обстрілу була у приміщенні установи і бачила все на власні очі.
1 квітня десь о 6:15 пролунав вибух, і це був касетний снаряд, залишки якого потім ми знайшли на території онкоцентру. Після його вибуху у нас було декілька пошкоджень на блоку забезпечення. Саме більше постраждав у нас корпус лінійного прискорювача, променевої терапії та паліативного відділення. Там були пошкоджені дах, вікна і були ще пошкоджене обладнання, яке знаходилося у самих відділеннях. Також вибуховою хвилею багато вікон було розбито і дверей у самому головному корпусі шестиповерхової будівлі. І в поліклінічному відділенні були пошкоджені дуже багато вікон.
Чернігівська обласна військова адміністрація надала державні кошти на відновлення усіх пошкоджених будівель онкоцентру. Частину робіт заклад здійснив своїми силами. Наразі усі ремонти завершено. Та найголовніше, що вдалося відремонтувати лінійний прискорювач та томограф.
Ми працюємо зараз на потужності до військовій. Все необхідне у нас є, ремонти все необхідні зроблені. Ми повністю відновили забезпечення наших пацієнтів. На сьогодні пацієнт жодним чином не докуповує ніяких ліків, а повністю безкоштовно отримує лікування, як хірургічне, так і практично медикаментозне. Що стосується лінійного прискорювача, це така нагальна була тема, і вся цікавилася, вся область, і навіть з деяких регіонів України. На сьогодні ми повністю провели ремонт ушкоджених частин. Це була і ушкоджена система охолодження, ушкоджене приміщення, але вже протягом останніх 3 місяців він працює на повну потужність. Повністю відновлена робота комп'ютерного томографа, який теж не працював після війни, але ми зараз його відремонтували.
В онкоцентрі залишилася давня проблема в хірургічному корпусі. Він потребує капітального ремонту. Ці величезні тріщини говорять самі за себе, тому заклад заручився підтримкою влади та меценатів і сподівається на швидше вирішення проблеми.
Це дійсно потребує капітального ремонту, і ми вам показували, де є такі критичні моменти, які можуть вплинути на функцію закладу. Зараз робота з залученням цих коштів триває. Ми сподіваємося, що все в нас вийде, і ми за благодійні кошти відновимо цю будівлю і зробимо капітальний ремонт цієї будівлі. І сюди ж хочемо ще довключити енергоефективність забезпечення заміну вікон, що теж вплине на якість наших послуг для пацієнтів.
В онкоцентр вже повернувся практично весь медичний персонал, хоча є потреба в лікарях ультразвукової діагностики та рентгенологах.